Всім привіт! В продажу ось такий Volkswagen Touareg дві тисячі п'ятого року на моторі два і п'ять дизель в гарному стані. Вікна всі рідні, крім лобового. Кузов в рідній фарбі. З собою прибора не маю, але говорю правду. В рідній фарбі. Звісно, так як і в рідній фарбі, є ось такі моменти, як ось такі цяточки, такі різновидні скольчики, яких не дуже то видно. Тут є такий момент. Але автомобіль для дві тисячі п'ятого року в дуже гарному стані. Реально в рідній фарбі, ну, ну не знаю, наскільки це має значення, але заявляю факт. Кузов гарний, відносно його років доглянутий. Є партроніки, які навіть працюють. Є люк, само собою, що функціонує і не тече, що саме головне. В автоматі масла, фільтра помінялися. Ну, в салоні є ось такі дефекти. Не без того, машина не нова. Кермо в нормальному стані, ручка. Є спорт-комфорт, є блокування диференціалу, є пневмо, яка піднімає, опускає. Зараз, до речі, я вам продемонструю. Пневмо робоча, не спускає, не, не, не крива, не коса. Є ось така ситуація. Полка багажника, дотяжка замка і так далі. Повний комплект запасного колеса, ключ, домкрат, запаска, докатка, це ресівер для компресу, ну, для пневми. Ну, одним словом, все функціонує, все працює. Ось. Всі заначки, всі дорожні знаки, все, скажімо так, є. Салон, до речі, пройшов хімчистку, кузов пройшов поліровку. Машина доволі в непоганому стані. Тут все тримається, все тримається купи. Стеля чистенька. Машина доволі приємна, чистенька та доглянута. Ось як він запускається. Помилки всі згораються, гаснуть. Працює добре, так само на холодну заводиться. Прогріти свічу накала, заводиться з півтичка. Підігрів сидінь робочий, що водійський, що пасажирський. Клімат-контроль працює. Ось. Тепер давайте, машина зараз в піднятому положенні. Давайте ми її опустимо. Але для цього треба вийти, щоб вам показати. Треба, щоб була дверка закрита обов'язково. Опа, спускає. Не знаю, скільки ця камера передає. Зараз падає задниця. Все, машина в спущеному положенні.
В спущеному положенні, положенні вона більше похожа на Passat. А в піднятому настоящий кросовер, настоящий джип. Скажімо так, в піднятому положенні особисто мені вона подобається більше. Але для трасового режиму такий режим є найкращий. В моторі масла замінилися, в коробці теж особисто я міняв масла фільтра. Маю відео, маю фотографії. Мотор працює добре, не сапунить. Ну, як газанути, типу, вона подавить до себе. Ну, кришка не пригає. А пар це є, пар це є. Ну, скажімо так, це не димок, це просто парука від жари. Все добре, все гарно, працює, сажу фільтра вже немає, звісно. Гідропідсилювач працює, турбіна дує. Жодного димка не впускає. Жодного. О, при тому, що нема сажового, жодного димка. Взагалі. Абсолютно. Працює тихенько, дує супер. Для своєї потужності їде на всі свої гроші. Ну, не то, що на всі свої гроші, але їде вона на всю свою потужність. Ось так. Над машиною ніхто не знущається. Машина своїм ходом відносно недавно приїхала з Донецької області. Проблем ніяких немає. Ось так вона їде. Зараз мушу пригальмувати. Оба. Ну, так як це пневмо, то стик їй не страшний. Не страшний. Їде добре, музика функціонує, ну, одним словом, все працює. Люк відкривається. І так далі. Зараз вийду на трасу, що вам продемонструю.